Всім привіт! Мене звати Наталія і я рада вітати вас на своєму блозі. Сьогодні у нас буде така досить дискусійна тема, як же обрати дитячий садок. Я пропрацювала в садочку близько 5 років, і я знаю, що для батьків це дуже складно. Вони не знають, на що звертати увагу, коли обирають дитячий садочок. Вони не розуміють, що важливо, а що другорядне. І тому більше керуються своїми якимись інстинктами та сталими думками, які поширюються в суспільстві. Сьогодні я вам розкажу про те, на що звертати увагу, коли обираєте дитячий садок, та як зробити так, щоб ви спокійно віддали свою дитину в дитячий садок і не турбувалися про те, безпечно їй там чи ні. Давайте почнемо з того, що обираючи дитячий садок, це перш за все простір, де буде безпечно дитині. Ми не дивимося на різні розвиваючі якісь речі. Перш за все ми звертаємо увагу на безпеку. Я думаю, ви багато чули різних випадків сумних про те, що траплялося з дітьми в садочку, або побиття вихователями, або діти тікали з дитячих садочків. Тому давайте запам'ятаємо, що спочатку ми дбаємо про безпеку, лише потім звертаємо увагу на розвиток. Перш за все, потрібно виділити певний час для пошуку дитячого садочку. Не думайте, що це відбудеться за один день. Звісно, вам може пощастити в цьому плані, але зазвичай виділяйте певний час для пошуку садочка, там тиждень, півтора тижні. Ще перед самим пошуком садочку потрібно зрозуміти, які критичні пункти важливі для вашої дитини. Наприклад, якщо у вашої дитини є алергії або несприйняття лактози, то одним з критичних пунктів буде наявність дієтичного меню. Якщо дитина не любить великого шуму, то, відповідно, ви будете шукати групи, в яких буде мінімум дітей. Якщо ваша дитина ще погано розмовляє і ви відвідуєте логопеда, найкраще знайти садочок, в якому буде мінімум іноземних мов. І всі будуть спілкуватися тією мовою, якою спілкується дитина. Тому що, перш за все, ми робимо нахил на пріоритети дитини в конкретний момент. Звісно, вона дійде до тієї англійської, але якщо у неї проблеми з мовленням, якщо є певні відставання, то краще за все обирати садочок, в якому буде йти навчання саме тією мовою, якою оволодіє дитина. Ось так, вам потрібно сісти і проаналізувати, що ж саме є критичним для вашої дитини. Розуміючи все це, ми починаємо пошук садочків за тими критеріями, які потрібні для вас. Наприклад, розташування, державний садочок чи приватний, цінова політика і так далі. Виписуємо собі список таких садочків. Наступним етапом ми починаємо дистанційно знайомитись з садочком. Як це? Досліджуємо не лише його сайт, адже на сайті зазвичай така досить вилизана історія про садочок, так? Тому ми дивимося на соцмережі, на те, як активно садочок його веде, І на той контент, який міститься на сторінці садочку. Перед знайомством з садочком обов'язково треба знайомитися з соцмережами. Зверніть увагу на заняття, які відбуваються в садочку, та на роботу дітей. Якщо роботи у діток всі просто як під копірку, це означає, що вибору в дитини на цьому занятті конкретно, ймовірно, немає. Якщо це одне заняття, ви побачили таке, так, то не потрібно робити там поспішних висновків, адже бувають заняття, де потрібно зробити чітко за схемою, і все це для розвитку дитини. Але якщо ви переглядаєте різні пости і бачите, що роботи дітей всі просто як під копірку, то, ймовірно, якоїсь креативності і вільного простору у дітей в цьому закладі немає. Також звертаємо увагу на те, що відбувається на задньому плані в садочку. Чи складені речі, чи розкидані, чи є, наприклад, якась дитина, яка вільно грається в куточку, поки інші займаються. Це теж класний показник, це означає, що в дитини є свобода в цьому закладі. Проте, якщо на задньому фоні ми бачимо брудні тарілки, розкиданий посуд, там розкидані іграшки, це говорить про певний хаос в закладі, хаос в садочку. І зрозуміло, що в таких умовах дитині буде дуже тяжко. Переглянувши все це, ви тепер викреслюєте зі свого списку ті садочки, які вам точно не підходять, соцмережі яких вас налякали або поставили під сумнів. І переходимо до наступного пункту. І ні, ми поки що не приходимо в садочок на співбесіду чи на екскурсію. Спочатку, перед тим, як прийти в сам садок, я вам раджу поспостерігати за ним. Я переконана в тому, що немає ніякого кращого методу, щоб дізнатися про щось, ніж спостереження. Так як педагоги часто спостерігають за дітками, за їхньою поведінкою в соціумі, за їхньою грою, за їхнім спілкуванням, так само і ми будемо слідкувати і спостерігати за садочком. Існують садочки, в яких дитячі майданчики є спільними з іншими користувачами, з іншими дітками. Щоб поспостерігати за роботою вихователів, ми беремо нашу дитину і приходимо гуляти на цей майданчик. Краще робити це ввечері, тоді, коли діток якраз забирають батьки додому. Ну, там з 5, з 6 години. За чим ми будемо спостерігати? Перше, за поведінкою вихователів. Чи вони активні, чи вони пропонують дітям якісь ігри, чи вони просто навпаки сидять на лавці і лише кричать і командують там туди не лізь, те не чіпай, те не йди, там не бийся. Далі ми слідкуємо за поведінкою дітей. Це обов'язковий пункт, адже ви приводите свою дитину в садочок, і якщо ви бачите, що на майданчику в дітей дуже багато бійок, суперечок, є якісь діти, які, знаєте, такі задираки, да, вони інших зачіпають постійно, б'ють, сваряться, то потрібно поставити знак питання до цього садочку. Так само ми слідкуємо за безпекою дитини на майданчику. Наскільки там є якісь небезпечні речі, гойдалки, наскільки за ними не дивляться. Також про те, чи може дитина самовільно піти з майданчика, чи вихователі слідкують за безпекою дітей на майданчику. Можна спробувати разом з дитиною завести якийсь діалог там з дитиною з садочку, так, і подивитись на реакцію вихователя. Чи прийде вихователь до вас і чи буде разом з дитиною спілкуватися з вами, чи навпаки вона буде десь там в іншому кінці майданчику, а ви говоріть з дитиною з дитиною з дитячого садочку про що завгодно. Ми маємо виходити з того, що дитячий майданчик – це досить таке травмонебезпечне місце, а також з якого зазвичай діти або йдуть самовільно, або трапляються нещасні випадки і їх забирає хтось із чужих. Тому спостерігаємо за цим і пробуємо зрозуміти, чи безпечно буде дитині саме на цьому майданчику, саме в цьому садочку, чи ні. Якщо ж в садочку дитячий майданчик закритий, тобто ви не можете туди самовільно потрапити, раджу вам просто погуляти біля нього, навколо нього, поспостерігати через паркан, якщо це можливо. Якщо неможливо, то спробувати щось почути. Якщо вихователь кричить на дитину, повірте, ви це почуєте навіть через двохметровий паркан. Ось так. Якщо все це відбувається дуже класно, ви всім задоволені в цьому садочку, тоді записуйтеся до нього на екскурсію. Далі ми приходимо вже на екскурсію безпосередньо в садочок і спілкуємося спочатку з керівництвом. І обговорюємо ті питання, які ми були виписали раніше в наших пунктах, ті критичні питання, які важливі саме для вашої дитини. Тобто обговорюємо, чи є дієтичне харчування, чи є, наприклад, там охорона в садочку, і якісь такі різні речі, чи є там медсестра, чи володіють вихователі там знаннями з першої домедичної допомоги. В общем, все, що для вас просто є надзвичайно важливо. Трохи зачеплю ще тему кейтерингу. Я знаю, багатьох батьків він лякає, але якщо чесно, то я більше довіряю навіть кейтерингу, ніж простому готуванню їжі в дитячому садочку. По-перше, кейтерингом зазвичай займається компанія, яка професійно це робить, яка професійно надає послуги, а це значить, що вона зазвичай сертифікована, і в дитячих садочках будуть наявні всі документи щодо того кейтерингу, який співпрацює разом з садочком. Якщо чесно, то знаю, що кухарі безпосередньо в садочку, вони розуміють, що їх ніхто не контролює, і вони, по суті, можуть робити там все. Тому тут таке досить двояке питання. Якщо садочок вам подобається, але в ньому наявний кейтеринг і ви сумніваєтеся, то тут якби не варто сумніватися. Кейтеринг – це не страшно, вони так само враховують всі побажання дитини щодо алергій і так далі. Я раніше сама була переконана в тому, що це класно, коли їжу готують в садочку.
Але з власного досвіду можу сказати, що кейтеринг – це теж непогано і це теж класна альтернатива. Наступним етапом є спілкування з вихователем. Чомусь багато батьків пропускають цей етап, поспілкуються з директором і на цьому все. Але ні, попросіть познайомити вас особисто з вихователем. Найкраще це буде, якщо це буде в присутності дитини. При спілкуванні з вихователем потрібно звертати увагу на такі пункти. Обов'язково. В моїй практиці були вихователі, з якими було особисто мені навіть як колезі неприємно спілкуватися. Звісно, це все відобразиться на адаптації дитини до садочку. Якщо від вихователя неприємно пахне, або в неї дуже дивний макіяж, який лякає, або в неї якийсь такий голос неприємний, навпаки, якийсь директивний, такий грубий, голосний, то, ймовірно, адаптація в цьому садочку буде проходити складніше. Якщо у вас є важливі моменти у вихованні дитини, наприклад, ви хочете, щоб вашу дитину ніхто не змушував працювати на заняттях, то обговоріть це з педагогом. Запитайте, як вона ставиться до цього і чи погоджується вона, чи є можливість у дитини в неї на заняттях обирати. Або якщо ви пропагуєте гендерно вільне виховання, наприклад, то запитайте у вихователі, знову ж таки, її думку з приводу цього і чи використовує вона це у своїй роботі. Ну от, в принципі, і все. Якщо ви проаналізували всі ці пункти, у вас залишилося там 2-3 чудових садочки, в які ви готові віддавати свою дитину, можливо, один, різне буває, тоді записуйтесь на перший пробний день. Щодо першого пробного дня, я знаю, що він також багато лякає батьків, але тут є деякі лайфхаки, якими можна скористатися для того, щоб менше тривожитися і для того, щоб цей день пройшов значно легше. Одним із них і важливим є те, що подивіться на свою дитину. Якщо вона досить комунікабельна, якщо вона легко заводить нові знайомства на майданчику, то краще приходити в дитячий садочок тоді, коли є вже якісь діти. Проте, якщо дитині дуже важко знаходитись в колективі з іншими дітками, якщо вона ще ніколи не ходила в дитячий садочок і вона взагалі дуже важко зав'язує якісь нові знайомства і спілкування на дитячому майданчику, то спробуйте прийти першими в цей садочок для того, щоб дитина мала там 10-20 хвилин, щоб просто походити по ньому в тиші. Тому тут слідкуємо за власною дитиною і обираємо те, що буде найкраще для неї. В принципі, це основні пункти, які варто врахувати. Якщо дотриматися їх всіх, то я впевнена, що вам буде значно легше віддати дитину в дитячий садочок, ви будете менше тривожитися, відповідно, буде менше тривожитися дитина. Я працювала директоркою в дитячому садочку і тому знаю багато про це. Якщо вас лякає адаптація дитини до дитячого садочку, або ви тривожитесь про це і маєте купу питань, то можете записуватися на онлайн-консультацію, де я відповім на всі ваші додаткові питання і допоможу адаптувати вашу дитину до садочку без сліз. Ну ось і все.
Дякую вам за те, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, чекайте наступних відео. Вони будуть виходити значно тепер регулярніше, адже ми повернулися до Києва і тепер я маю змогу знімати відео частіше. Все, всім па-па!